Остап Вишня, Заєць. Перше. Золота осінь. Ах, як не хочеться листу з дерева падати. Він аж ніби кров'ю з печалі лися і закривав в ліси. Сумовито ропить дуб, замислився перед зимовим сном ясен. Тяжко зітхає клен, і тільки берізка, жовтава-зелена і розкудря-кудря-кудрява. Ген там на узліссі білявим станом своїм кокетує, ніби на побачення з левітаном жде. Чи, може, Чайковського на симфонію викликає. Креслять тригонометричні фігури високо в небі, запізнілі журавлі, запитуючи своїм кру-кру. Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітаємо!» Золота осінь. В цей саме час заєць уже збігав до підборщика хутра, той йому вже на всі проріжки попідбирав густо теплі шматочки, вичистив вуха й лапки і посолив на ріпицю білий помпон. Набиваються набої крупним шротом, витягаються теплі штани, піджак, мастяться грубіші чоботи, деруться на онучі теплі підштаники. Відкидається набік веселенький картузик кепочка, а натомість розтягається на кулаках сумовита серйозна капелюха. Коли в качачому полюванні більшу увагу мали помідори й огірки, то тут їх замінюють сало й кобаса. Незмінною залишається стопка. При полюванні на качки стопка, як ми знаємо, береться, щоб вихльопувати воду з човна, а при полюванні на зайця з неї при певному досвіді дуже добре оглядати обрій, коли дивитись дно, місцевість рельєфніше, всі вище тверді, плинні і газуваті речі розкладаються в певному порядку на канапі, виходите і усе кілька разів перераховуєте, перевіряючи, чи нічого не забули. Штани, значить, чоботи. Онучі, значить, і набої, сало й ковбаса і. і чи не мало буде? Досить, досить поспішає по семейство. А де ж стопка, та ось за рюкзаком. Поклади в рюкзака, а то закотиться, ну, все здається. Так я краще зарані вийду, щоб не спізнитись на поїзд. Ви швиденько одягаєтесь, вкладаєте все в рюкзак. Ну, бувайте здорові, не сумуйте. Деньків за два-три я буду. А рушницю ти взяв? Хай справді, де ж вона? Та я столаною нею підперла, бо ніжка поламалась. Та хіба ж можна рушницею? А ще їй зробиться, хоч яка-небудь користі з неї. ж... Тож... Ну, годі, годі, бувай здорова. Поспитаю Катерини Миколаївни, як зайця салом шпигувати. А то ж потім зіпсуєш. Сала не менше, як на трьох зайців. На трьох? Ну, купуй на п'ять. Я більше як п'ять не стрілятиму. Поїхали. Друге. Полюють зайці в основному трьома способами: з підйому, з-під собак гончаків і на засідах. З підйому можна полювати одному і колективом. Ідеш собі один черілею, чи, чи озиминою, чи бур'янами. І витоптуєш зайця, який, як відомо, вдень лежить і відпочиває. Ви підходите до його лігочка, заєць і вискакує. Коли полюєте компанією, тобто колективом, краще йти так званим котлом, такою ніби дугою, щоб фланги були спереду від центра, Заєць, як вискочить, приміром в центрі, то вже йому інакше як на сковорідку, бігти нема куди. Як же краще? Спитаєте, полювати одному чи колективом? Майже однаково. Коли йде один, то один промазуєте. Коли йдете колективом, то промазуєте колективом. Дуже цікаво полювати зайців з собаками-гончаками. Коли такі собаки і їх пускають у лісок чи в байрак, вони біжають, підіймають зайця і голосом його гонять. Ви стоїте на путі, де має бігти заєць. І можете по ньому на тій путі. Та краса заячих ловів з гончаками не тільки у вашому промахові. ви уявляєте собі, коли ціла зграя гончаків іде слідом за зайцем, ніби якийсь оригінальний, ні в якій філармонії не бачений і чуваний оркестр, заливається флейта, труби з переливами трубач, рявкає баз, гуде баритон. Скільки жару, скільки страсті в голосах. Ех, якби в наших оркестрах. З такою пристрастю грали оркестранти, які були симфонії. Стоїш, слухаєш, рве серце тобі, груди, поломеніє в тебе мозок, і ти мажеш, мажеш, мажеш На засіди ви виходите, коли вже добре стемніє, виходите в великому, дубленому кожусі. Хазяїн вас питає Ні, кажете, не треба. Не так уже воно й холодно, і вітру нема, та й первак у вас з куміром. Тепле первак, я його добре підпережу, воно не продме. Засідаєте біля величезного колгоспного ожереду соломи. Ніч темна бадьора, на небі над ожередом, зорі, на землі під ожередом зайці. Сіли, закутались. Ну, налітайте, котрі тут зайці є. Тихо-тихо. Аж ось десь, аж з сусіднього села. котилося, і тихо. Ще шельніше закутуйтесь у кожуха, замислюйтесь, мимоволі із з грудей. Ой зійди, зійди, ясен місяцю, як млинове коло. І знову тихо. Голова на солому хилиться, хилиться, хилиться. Під кожухом тепло, тепло і на серці тепло тепло, раптом над вухом. Доброго ранку заснули? Здрастуйте, не вже заснув? А вже сніданок на столі. Ходімте, ходімо. А де ж ваша рушниця? Нема. Дивись сюди, туди нема рушниці. Та то, то так, тут у нас назівай. Підсиділи, значить, і хапнули. Ну нічого, може, десь випливе. Неприємно, не кажіть хоч нікому. Третє. Додому ви все-таки зайця привезли. А де ж рушниця? питається по семейство. Корок трохи закапризив. Заніс до майстра. Увечері ви їсте нашпигованого салом зайця. За столом урочисто. Перший в цьому сезоні заєць. Трапезу ділить з вами і ваш вірний по полюванню товариш. Будьмо! Будьмо! По вечері ви благально дивитесь на вірного товариша, а він, прощаючись, заплітається. Ти ж не забудь у завтра занести, що на зайця позичав. 1945 рік.